Стародавній український посуд. Який він? Зараз дізнаємось. Бербениця – це дерев'яна діжечка або барильце, де зберігали продукти, в основному сире молоко. Вперше воно з'явилося в Карпатах. Крім того, з бербениці виготовляли музичний інструмент, який більш відомий як бугай. Ночви або корито – корице прямокутної або човноподібної форми, які виготовляли із цільного відрізка деревини. В ночвах купали дітей, прали білизну, розчиняли тісто, сікли овочі та зелень, віяли зерно та крупи. Кадовби, кадіб, кадка – посудина з дерева, яка має вигляд великої діжки. В цьому посуді квасили капусту, зберігали м'ясо. Для перетирання маку використовували посуд, який має назву макітра. Виготовляли цей посуд із випаленої глини, також його використовували і для інших потреб. Куманець виготовляли із глини. Він слугував для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Не дивлячись на те, що цьому посуду вже дуже-дуже багато років, деякі з них використовують і досі. Сьогодні я вам покажу, як можна прикрасити такий стародавній посуд, як куманець. Для цього нам потрібно сам куманець, вирізаний із паперу, також нам знадобляться листочки з квіточками і клей. Дощечка, на якій ми будемо намащувати клеєм наші прикраси. Беремо листочок, намащуємо клеєм і приклеїмо. Намащуємо лише один краєчок листочка. Беремо наступний листочок і так само приклеїмо. Спочатку ми наклеїмо усі листочки. А тепер будемо клеїти квіточки. Ви можете прикрасити куманець, як вам захочеться.
І остання квіточка. І у нас вийшов ось такий гарний куманець.